Юліанна Лазур розповідає про цьогорічне сонячне затемнення. Для цього вона використовує моделі місяця та стенд із зображеннями небесних тіл.
Зараз у нас часткове сонячне затемнення. Воно виглядає приблизно отак, от, тобто незначна частина сонця закривається місяцем. Е, Меншою можна спостерігати кільцеподібне сонячне затемнення. От ви бачите, що цей, ця модель менша за цю. І так от виглядить кільцеподібне сонячне затемнення, тобто навколо іще залишається така от як краї яскравого сонця.
Олександр Палаташ за допомогою телескопу проєктує на екран сонячне затемнення.
Це абсолютно безпечний спосіб для наглядача, для наглядача і телескопа, адже від сонця йде потужний потік світла, який може нагріти або навіть пошкодити головне дзеркало телескопа. Тому на виході ми встановили обмежувальну діафрагму, яка захистить телескоп від надмірних, від надмірного світла.
Учитель фізики та астрономії Віктор Ганус розповідає, дев'ятого та десятого червня місяць перебуває у найвіддаленішій точці від Землі. Повне сонячне затемнення можна було спостерігати в північній частині планети. В Ужгороді можна було побачити часткове затемнення.
Головний винуватець всіх затемнень – місяць. Не було б місяця у планети Земля, то не було б і такого явища, як сонячне затемнення. Особливість його також у тому, що воно проходить виключно в холодних, важкодоступних районах Землі. Починається воно в районі Великих Американських озер, проходить через Канадську Арктику, Льодовитий Північний океан, зачіпає Гренландію, Північний полюс і закінчується аж на північному сході Росії.
Наступне сонячне затемнення відбудеться четвертого грудня цього року. Марія Лукей, Михайло Мицька. Новини на Суспільному.